Добрий день, шановні підписники! Я знову подався в мандри. Сьогодні я не один. Така сьогодні щаслива випадковість. Я вивожу мотоцикла з гаража і мимо проїжджає мій колега Олег Копишинський, він теж у відпустці. І йому скучно. Сьогодні гарна погода, двадцять градусів, майже літо, хоча сьогодні вже дев'яте жовтня. Ми вирішили влаштувати спільну покатуху, проїхати. У нас там є такі гарні місця біля річки в сторону села Ушомир. Я хочу зняти для вас відеоблог, розказати вам дещо про мої невеличкі проблеми. Ну, не проблеми, це зовсім не проблеми, такі особливості. Я вчора виїжджав, також була гарна погода, було п'ятнадцять градусів. Переналаштував свої камери на чотири ка. Оця камера, що в мене зараз знімає, ви бачите, на шоломі. Я її переналаштував, там нема чотири ка, є два ка максимальна. У неї розподільча здатність. Переналаштував свою камеру ді джей ай Osmo Action теж на чотири ка. І думаю, вже треба врешті-решт переходити на більш якісний контент. Тому що, дивлюся, багато блогерів знімають в чотири ка і обробляють відео в чотири ка. Я чомусь думав, що моїх потужностей, які я маю на комп'ютері на своєму, не вистачить для того, щоб обробляти чотири ка. Думаю, ну, спробую, от, протестую. Виїхав. І потім, коли я знімав з карток відео, моя камера, яка на шоломі, GitUp, вона зняла. Але відео таке получилось розорване. Нижня частина відео нормальна, а верхня частина половину екрана, воно тремтить, моргає. Неможливо дивитися. От е, я вам зараз покажу. Ну, подивіться, як це виглядає. Ну, геть непрезентабельно і, скажімо так, відео спорчене, воно втрачене. Я думав, що це спочатку у мене там стоїть карта пам'яті на тридцять два гіга. Вона десятого класу, але вона не може записувати відео високої якості зі швидкістю, на яку вона розрахована. Ну, це я так собі думав. Ще є шанс, якщо поставити туди йому більш високошвидкісну карту, То може все налагодиться і я врешті-решт отримую той результат, який я очікую. Сьогодні вранці я зробив це, взяв свою карту з ді джей ай Osmo Action, вставив її в GitHub, відзняв декілька роликів і, на жаль, нічого не змінилося. Тобто я вважаю, що це, скажімо так, така або конструктивна особливість, або я так думаю, що це просто, напевно, заводський брак. Да й купляв я її вже, напевно, років з вісім назад. Тобто вона вже і морально застаріла. Тому я вирішив, буду сьогодні знімати в тисячу вісімдесят, щоб, е, хоч якісь отримати кадри. І тепер у мене є два варіанти. В зв'язку з цим мені або продовжувати знімати в тисячу вісімдесят пі в ейч ді, або якщо я хочу підняти якість картинки відео, то мені прийдеться відмовитися від GitHub, ставити на шолом свою ді джей ай Osmo Action чотири ка шістдесят кадрів в секунду, а купляти собі, м, другу камеру ручну, якою я буду під-, підзнімати не в русі, а коли буду зупинятися з мотоцикла, тому що, е, досить, ну, незручно знімати камеру з шолому. А і вже таку камеру я собі придивився. Insta триста шістдесят Ace Pro. Класна камера, вона трохи дорогувата. Огляди я на неї дивився. Однією з її особливостей є те, що вона зі штучним інтелектом, там процесор, в якому є елементи штучного інтелекту, які знімає на, на льоту, можна всякі мультфільми знімати, накладувати на зображення в реальному часі. Ось так. Напевно, будемо щось думати, щоб поміняти відеоапаратуру. А ще я вам хочу розказати таку річ, що я помітив, що відірвати свою дупу на пару сантиметрів, коли на таких от ямках чи горбках, то стає набагато комфортніше їхати. Маю на увазі привстати на підніжках. Так, геть небагато, чуть-чуть. Стає зовсім по-іншому їхати на мотоциклі. Зараз хочу трішечки в ліс заїхати, тут такі, таке коріння. Тут у мене студія лісова, тут де я знімаю відео, якщо мені треба усамітнитися, і щоб було тихенько і спокійненько, то я заїжджаю сюди. Тут така гарна галявинка, вона гарно освітлюється сонцем, і можна тут досить непогано влаштувати студію. Хм.
Виїзну. Ну, тут от якраз таке гарне місто. Місце, місто кажу. Дуже чарівне місце тут в лісі, мені воно дуже подобається. Тут ліс такий чистий, внизу річка, така круча. У продовження теми щодо переналаштування моїх камер на тисячу вісімдесят пі, як я вже кажу, зробив я висновки відповідні, що треба мені камеру, яка у мене на шоломі, міняти. Я вже підібрав. Це буде або Osmo Action чотири, або Insta триста шістдесят Ace Pro. І ця камера, якою я зараз знімаю D J I Osmo Action, перекочує на шолом, а та камера буде ручна, як я вже сказав. Я думаю, що це підвищить якість відео, тому що відео стане чотири ка. Як не крути, все одно, от я дивлюся, якщо на Ютубі ролики з якостю тисяча вісімдесят пі, а ну якщо вони зняті в чотири ка, це зовсім інша різниця. Якість відчувається відразу. А якщо воно і знімалося в тисяча вісімдесят пі, і я його загружав у тисяча вісімдесят пі, все одно якість не та. Це вже перевірено неоднократно. Таке відео новоспечене, без е, Ютуба, без того, поки Ютуб його ще не знизив його якість, воно виглядає досить достойно. Але після того, як воно було оброблено програмами Ютубу, воно стає неналежної якості. Ну, якість падає, це сто відсотків. Всі це знають і всі, дуже багато блогерів перейшло на чотири ка через цю проблему. Заїхав я в таке гарне тихеньке місце на річці, альтаночка біля річки. Тут тихо, немає людей. Зустрів, правда, одного грибника з повною торбою грибів, але, правда, білих там всього було пару штук, а так, в основному польські гриби. Там зонтики, пару зонтиків, але ж є. У нас два дні назад пройшли такі потужні досить дощі, ляло майже добу. Так що, я думаю, сьогоднішня тепла погода, можливо, ще і завтра теж вона буде теплою. Неможливо, а точно я знаю, що буде. В п'ятницю теж помірно тепло і дощ. Так що, можливо, гриби ще будуть. Але наш блог, як ви знаєте, не про гриби, хоча я до цього діла не байдужий, теж полюбляю десь вискочить в ліс і щось таке знайти. Якісь гриби.
Ну, сьогодні я вважаю, що можна було б і закінчити мотосезон. Вже дев'яте жовтня. Напевно, таких днів більше теплих не буде. Погода буде дедалі все гірше і гірше ставати, вже виїжджати навряд чи вийде. Тому деякі підсумки, що б я хотів би сказати, підводячи сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Хондочка моя сі бі, хоча я і недалеко їздив, так по місцю мотався, напевно, з тисячі чотири я більш і не наїздив. Було, коли я міняв мастило в цьому році, було тридцять чотири тисячі, близько чотирьох тисяч більше трошки я накатав. Ну, як завжди, все нормально. Ніяких проблем у мене не виникло. По тим зауваженням, які були під час експлуатації в цьому сезоні, це я дедалі відчуваю, що підвісочка в цього мотоциклу все-таки жорсткувата. Якщо по дорогам асфальтованим, таким більш-менш нормальної якості, зауважень ніяких немає, то при їзді на розбитому асфальті, такому з рясними латками, де-не-де з такими ямками, їздити дуже некомфортно. Я думаю, що, можливо, це пов'язано з тим, що мастило у вилці треба замінити, можливо, треба розслабити задній моноамортизатор, там є преднатяг, можна його ослабити до першої позиції самої м'якої. Можливо, це пов'язано з тим, що я маю невелику вагу п'ятдесят вісім кілограмів, але навіть при таких умовах, якщо швидкість більш-менш така, кілометрів сімдесят-вісімдесят, і ти попадаєш в ямки такі, то відчуваєш, що навіть пробиває підвісочку. Це один такий момент, який мені як не подобається, і чим далі, тим більше мене дратує. Хотілося б його усунути. Як цьому можна запобігти більш-менш нормально, так лайтово? Треба просто піднімати свою дупу. Бачиш, якась ямка, і от за, зараз ти в неї вскочиш, я на підніжках пристаю, десь так сантиметра два-три над сідлом. І ви знаєте, проходить нормально, я нічого не відчуваю. Мені здається, що легше і мотоциклові, і мені легше. Тобто якось можна з цим миритися. Другий момент, я поставив собі ще там того року, два роки назад уже, захист рук. І вчора була погода десь близько п'ятнадцяти градусів, так, і я їхав, у мене такі напівперчатки з обрізаними пальцями. Я вам скажу, що досить ефективно цей захист працює. Захищає від вітру на ура. Руки абсолютно не мерзнуть, ніякого дискомфорту нема і не задуває от, от, от сюди, от під куртку, під мою нову. Абсолютно не задуває. Класно, комфортно їхати. Так що навіть такі дешеві речі з AliExpress, вони мають свої плюси. Всього іншого в цьому мотоциклові предостатньо. Мені вистачає його двигуна, еластичний двигун, класний двигун. Мені його за очі, тим більше він дуже економний. Якщо їхати, я вже це, напевно, в сотий раз кажу, їхати зі швидкостями до ста кілометрів на годину, витрати палива складають до трьох літрів.
Якщо трошечки там ще трошечки навалювати, більше ста, там сто десять, сто двадцять, три і два, три і п'ять, це ну максимум. Ну, якщо, звісно, летіти на ньому сто сорок сто п'ятдесят, хоча він і це дозволяє, можна їхати з такою швидкістю, але для мене це вже некомфортно. Слабо контролюю мотоцикл, я слабо контролюю дорогу. Можливо, це з огляду на мої вікові обмеження. Я маю вже п'ятдесят сім років і, скажімо так, мені не цікаво їздити з великими швидкостями. Я не отримую від цього задоволення. Я отримую задоволення від помірної їзди, такої розміреної їзди, без е, таких екстремальних якихось е, випадів. Це не кожному підійде, як я кажу відразу, можете кидатися в мене <laughs> брудом. От, але так воно і є. Мені подобається більш така помірна їзда. Я вже в тому віці, коли мені все треба помірно, повільно, розсудливо. Мені це цікаво. Як ви знаєте, смаки міняються, і вони в мене помінялися. Да я й не пам'ятаю себе, щоб я хотів би там якоїсь швидкості, якогось драйву, емоцій. У мене викликають емоції інші речі, такі як поїхати, побачити гарні місця, насолодитися красою якихось гарних місць, міста, якісь пам'ятки історії, пам'ятки архітектури. Ну, таке от мене заводить, от мені це подобається. І знаєте, що ще останнім часом хотілося б десь і заїхати і десь в ліс, і десь в якісь поля, і десь якимись лісовими дорогами проїхатись. Ну, я не кажу, що десь треба заїхати в багно. Ні, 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 це не для мене. Ну, по якимсь лісовим доріжкам таким, от хотілося б проїхати. Цей мотоцикл це дозволяє це зробити, якщо їхати помірно, якщо їхати обережно і акуратно, можливо, по якимсь лісовим дорогам можна проїхати. Але він має досить немаленьку вагу, двісті кілограм без малого в повному екіпіюванні. І це не дозволяє там десь заїхати кудись в таке, що потім прийдеться цей мотоцикл витягувати власними силами, яких може не вистачити на цей мотоцикл. Є в мене така думка, може і ця думка виникає у інших людей, що хотілося б в парі до цього мотоцикла мати ще такий мотоцикл, який б дозволяв би час від часу виїжджати кудись в ліс, в поля. Тому я вже таки, знаєте, придивлявся, хто що скаже. От є такий мотоцикл Yamaha Serow. Мені дуже подобається, двохсотп'ятдесятикубовий. Якщо взяти десь такий свіжий мотоцикл дві тисячі, ну скажімо так, вісімнадцятого-двадцятого року з невеликим пробігом, там його ціна десь буде коштувати приблизно три з половиною-чотири тисячі доларів, то це був би достойний варіант, який по вазі досить легкий, в нього вага сто двадцять кілограмів або навіть сто п'ятнадцять, якщо я не помиляюся. В нього досить низька посадка по сідлу, гарна потужність, є варіанти з інжектором. Це досить економічний мотоцикл.
І він міг би стати другим мотоциклом в моєму гаражі, який зміг би виконувати такі речі, такі задачі, які б я йому ставив. Ну, такі мої роздуми з цього приводу. Пишіть коментарі, як ви до цього всього відноситесь, як вам мої думки з приводу, щоб завести другий мотоцикл, на якому можна буде порисачити по гриби, на рибалку, в ліс, десь на річку, на озера, на болота, навіть можна десь поїздити буде при нагоді по якимсь хребтам в Карпатах, теж цей мотоцикл це дозволить зробити, Yamaha Serow. У нього достатньо на це можливостей. Мені треба, щоб був такий мотоцикл низенький, тому що я маю зріст метр шістдесят вісім, і мені треба, щоб мотоцикл був не досить високий. Я знаю, що багато байкерів, які мали такі мотоцикли такого класу, як у мене приблизно, а, от, попереходили на інший клас мотоциклів, менш потужніші, але більш прохідні, скажімо так, які м, мають такі особливості ендурних мотоциклів. Тому було б цікаво і цей досвід теж опанувати. Ну, за сім буду закінчувати. Буду далі експериментувати з камерами, підняти якось якість картинки. Поки що, вибачаюсь, яка якість є, таку і дивіться. Ну, а з вас, будь ласка, підписка, лайк або дизлайк. Ну, обов'язково залиште коментар, тому що активність допомагає просунути це відео. Навіть якщо коментар не дуже втішний, пишіть. Я не ображаюсь абсолютно. Кожна людина має право на свою думку. Якщо ця думка не співпадає з моєю, це не значить, що це не цінна для мене думка. Навпаки. Ну що ж, всім гарного завершення мотосезону і всім легенького проходження мототоксикозу. <laughs> До нових зустрічей!